п'ятдесят дріб п'ятдесят один. Карта Стара Гавань. Ну що ж, до бою. Так. Я вам давайте так скажу. Я хотів сказати, це найкращий барабан. Це не найкращий барабан, можливо, так? Ну, кожному по-різному. <laughs> Це для мене от найкомфортніший барабан. Дійсно, от це стежка з найкомфортнішим барабаном. Ви зараз в цьому переконаєтесь. Тут перезарядка самого барабана швидка, тут між пострілами не треба довго чекати, бачимо, от просто один за одним ліпиш, як з кулемета. Точність, влучність, маневреність, так? І швидкість. Швидкість тут теж неймовірна. Оце, тому я вважаю, що це СТшка з найкомфортнішим барабаном. Комфортна СТшка з найкомфортнішим барабаном. Так, пишіть свої думки також е, в коментарях. Буде дуже цікаво навіть десь посперечатися з вами, експертами, експертами поважними. І поки я розповідаю чудову та цікаву історію, один ворог уже прихлопушений. Я чому так розповідаю? Дивіться, я прокачав от єдину СТшку з барабаном, я прокачав Т В П. Я прокачував гілку довго, я прокачував, потім кидав її, потім до дев'ятки докачався, щось мені там не сподобалось, потім сподобалося. І вже так залишилось небагато прокачатися, і вже я міг купити собі Т В П. І я був в роздумах, купувати чи не купувати. А мені мій братіш Соклановець надіслав реплей, де він грав на Т В П. І він грав на лінії Зігфріда. Він так чудово там відіграв від позиції, от просто від однієї позиції він відіграв. <laughs> Я таки думаю, а ну спробую. Я собі все ж таки викупив Т В П і потрапив один з перших боїв саме на лінію Зігфріда. І я зіграв так, як мене навчив показовий такий бій, оцей же ж реплей. Зіграв від цієї позішн, я там так настріляв, от дійсно так комфортно виїжджаєш, вистріляв барабан, заїхав, відкадешився, і знову виїжджаєш, вистріляв, і знову відкадешуєшся. Суперники просто там варені були, вони не знали, як мене з цієї позиції вихлопушити. Ну, зараз вже змінилися, так, перекопали там і лінію Зігфріда перекопали, вже, можливо, там від цієї позиції не дуже зіграєш, там по центру можна було зіграти, так, там, де в'їзд був в місто. І там можна було постріляти і по зелені, і по місту можна було постріляти. Це такі чудові та цікаві історії. Свої чудові та цікаві історії теж не забувайтеся писати в коментарях. До речі, <laughs> дуже багато пишуть, от що ти там кажеш, не розумію, так, що таке КД, що таке е, альфіще, так я там називаю, мій ігровий сленг. Це я так відповід... ви ж знаєте, що я вам відповідаю у відео на ваші коментарі, то КД це від слова cooldown, так, по-моєму, на англійській мові, е, що відновлення, е, якось там на ігровому сленгу відло, відновлення тв-, твоєї там якоїсь, е, переваги. Ну, типу, по-простонародному, <laughs> відновлення твого, твоєї перезарядки. От ти перезарядився, це ж відновлення, так? І ти потім можеш далі, е, наносити шкоду супернику. <laughs> Так що це таке к-, КД, так? КД, я можу сказати, к-, кидіще можу відкадешився сказати. Далі альфа, альфіще, це вже, ну, альфа, це зрозуміло, що це, е, найбільша шкода, наприклад, в ігро-, по ігровому сленгу, це найбільша шкода від пострілу. А, е, альфіще, ну, це вже мій ігровий сленг, так, я вже по-своєму переробив це слово. <laughs> Кожного повинен був с-, бути, с-, у кожного з блогерів повинен бути свій ігровий сленг. Поки я чудовий та ці-, ну, це я відповідав там підписнику, так, чи глядачу, кому там відповідав. Якщо, якщо глядачу, то я думаю, що підпишеться. Так, а далі, е, по бою у нас два вороги знищено. три тисячі чотириста настріляно. Теж від однієї позиції граємо. Хто тут намагається виїхати, жорстоко прихлопушується. І треба все ж таки, мені здається, там Каро сорок п'ять Т вихлопушити з зелені, і вже нам буде тут легше. Там, по-моєму, чи десять сенлок під містком терся. Але наш герой, я так розумію, наш герой зараз повернеться і допоможе все ж таки братіша. Бо, ну, на стежці треба грати на цій карті. Я вже навчився, ви бачили, я навіть пограв, потрапляв, е, на цю карту, а я розповідав перед цим, що я дуже її не полюбляю. От мені вона, ну, не подобається все якось, не, не виходить на ній чудово грати. Але вже надивившись ваших реплеїв повчальних, то я вже зелень я знаю, як вихлопушувати. <laughs> І ви це бачили, до речі, неодноразово, як я грав. Ж мені вже на зелені мені просто стало грати після ваших реплеїв. Так, чудово. Знову ж, від однієї позиції, бачите? Це такі, це така естежка однієї позиції. Поїхав на швидкості, захопив якусь позицію. На різних картах є такі позиції. На, на цьому, я пам'ятаю, як грали в укріпрайонах. На карті, е, ну, в наступу як грали. На карті, е, копальні, так, там дуже важливо захопити було, не знаю, як зараз, які зараз тенденції, бо давно вже, до речі, в укріпрайонах не грав. Ну, в мене не вистачає часу навіть так просто пограти. Ви ж бачите, раз на два <laughs> тижні я можу пограти, показати свої реплеї. Тож, е, брали декілька Т В П, і вони дуже швидко захоплювали гірку, заїжджали на цю гірку. Аж це дійсно так от, е, поїхати, захопити позішн, відстріляти суперників, потім пере-, е, поміняти позішн, допомогти десь братішам виїхати з-під тишка, так скажемо, неочікуванчик зробити, в задніще комусь заїхати, нахлопушити. У нас, дивіться, у нас барабан на чотири снаряди. Перезарядка самого барабана чудова. Е, комфортна гармата по влучності, точності, і сам барабан вистрілюється дуже швидко. І, дивіться, шкода від пострілу триста двадцять, І дв-, і двісті сорок вісім у нас пробиття. Ось що я казав, неочікуванчик, так, зробив суперник. двісті сорок вісім пробиття, ну, здається, здавалося б, це небагато, але під калібр. От мені подобається, коли основні підкалібри, бо в них швидкість неймовірна. Бачите, тисяча чотириста швидкість польоту снаряду. Це чудово, це супер чудово. І вони такі дироколи, так, вони пробивні. П'ять ворогів знищено, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Наш герой зараз трішки знітився, тому що е, треба тут підтримка. На під-, на поклик підтримати відгукнувся Борщик. Рейнметал Борсік Вафентрагер, так? І тут неочікуванчик для еф ес один. Він такий злющий зараз, ну, треба було, треба було його вихлопушити. Так, дійсно, весь барабан в нього всадив. Втратив ХП, але треба було це зробити. <laughs> Розмінявся. Шість ворогів. Воїн достойніший. Хто тягне цей бій? ес те бе трьох знешкодив і наш герой. Ну і так команда, в принципі, вся непогано зіграла. Поїхали, поїхали, тут перевага. Там поки вони будуть думати, що робити на зелені, там ес те бе і Т сто три тримають, в принципі, зелень, так? Вони на себе відволікають. А ми можемо поїхати зараз. Ну, дві ЛТшки залишилось. У нас ХП не дуже багато. ТВП це картонний картон, картоніще. От він скрізь пробивається і всіма танками. Е, і вісімками, і дев'ятками, звичайно ж, пробиває. Отже, в принципі, вірний варіант перемоги. Стаємо на захоплення. Треба лише покликати, щоб ще хтось став на захоплення, щоб швидше захопити базу, правда? Братіші, давайте. На тайпіку. Або борщик хай приїде стане. Бо зараз будуть повертатися. По-любому вони з зелені будуть повертатися сюди. Так, ялинка. Ну, чудово. Сенлак. Сенлак теж пруткий, до речі. ШПТК теж картонний картон, але він може фугасом вихлопушити ТВПшку. Напруженіший момент битви, до речі. Треба ще, щоб хтось ставав. ШПТК побачили, він не встигне доїхати. А можливо, наш герой його там зараз і прихлопушить. Ну, не виїжджає. Так, а СТБ ми втратили, так? Помітив я, що там сталося. ШПТК, випучивши очі, летить, бо він розуміє, зараз буде поразка. ЄЛК, а ну, братіші, прикриваєте чи ні? Повинні ж прикрити. Чудово, ШПТК прихлопушили. Тепер ялинку. Ах, влучив, але без пробиття. Ну, теж йому там так, гуслю, е, по-моєму, збив, тож е, швидкість йому зменшив. дванадцять секунд до захоплення бази.
триста третій довго там їде. Влучив, але знову. Ну, гуслю збив чудово, до побачення. Так. І тут нас пощастило, що Альфіще не дуже з плюсом ялинки пройшло. <laughs> тридцять чотири хп залишили. Братіші там шотні-шотні, чи що, чого вони стоять. А Сенлик, по-моєму, він попереду десь от стоїть. Так, він, по-моєму, тільки що стрільнув. Десь в кущику він там стоїть. Сім ворогів знищено. П'ять тисяч настріляно. Показав, на що здатен, так, і на складній карті, і пограв там, де... І в самому порту тут пограв. На самій гавані. Десь ризикував. Але ризикував тоді, коли був впевнений, що він забере суперника. Так, все далеко дуже. Сенлак. І він там вже в оточенні. І братіш приїхав. Все. Треба, треба захопленням брати, бо <laughs> ще не, не зрозуміло, що там з тим Сенлаком. Три хвилини до... Що, з'їхав? З'їхав. З'їхали. Ну, поїдемо добивати тоді, а що? Поїхали. Перевага ж величезна, правда. Я ж не думаю, що він зараз всіх перехопить. Є. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.